Могилів-Подільська філія Хмільницького професійного ліцею – єдиний в Могилеві-Подільському навчальний заклад, який забезпечує здобуття професійно-технічної освіти. Тим більше зі спеціальності, які досить затребувані навіть у нашому невеликому місті. Діти, що приходять сюди навчатися, отримують фахові знання та навики зі спеціальностей кухар-кравець, кухар-офіціант, контролер-касир, які є досить затребувані навіть у нашому невеликому місті.
Професії в нас кухар-офіціант, кухар-кравець, це, в принципі, нова професія, інтегрована професія. Але так, якщо дивитися на нашу структуру у місті наших підприємств, то в нас дуже багато є підприємств такого ресторанного типу. Так, і на сьогоднішній день дуже добре працює «Інтертекст». Це підприємство, швейне підприємство, де працює дуже багато наших випускників, ну майже всі наші випускники попередніх років, теперішніх років. Тепер я знаю інформацію, що велику суму грошей виділили на те, щоб наша швейна фабрика «Аліса» почала працювати. Також виникне потреба в робочих кадрах. Значить, ми готові на сьогоднішній день готувати професію і швачка, і кравець, і кухар-кравець, і кухар-офіціант. І ще плануємо ввести, у нас вже є ліцензія, професію касир-контролер.
В ліцеї навчається 150 дітей. Кожен отримує стипендію. Заклад, хоч і не багатий, в ньому створено всі необхідні умови для якісної підготовки спеціалістів. Поряд з теоретичними знаннями майбутні спеціалісти набувають необхідних практичних умінь, щоб у майбутньому поповнити лави працівників сфери послуг. Цьогорічний набір на навчання у професійному ліцеї планується бути таким, як і в попередні роки. Ніяких змін не передбачається. Щодо майбутнього, то наявність потреби в спеціалістах сфери послуг, яких випускає навчальний заклад, змушує сподіватися, що державні рішення сприятимуть його існуванню і професійно-технічній освіти країни в цілому.
Справа в тому, що на сьогоднішній день ми живемо, звичайно, надією про те, що все-таки наша Верховна Рада зверне на нас увагу, і вони вже прийняли рішення про те, щоб повернути нас знову ж таки на обласний бюджет, але цей закон президент наш поки що заветував. Що нас чекає надалі? Маємо велику надію, що все буде добре. На сьогоднішній день навчальний заклад чудово фінансується, ми не відчуваємо ніяких проблем ні з виплатами стипендій, ні з виплатами зарплати. Працюємо в такому режимі, як завжди. Плануємо робити набір, знову ж таки, на цей навчальний рік. І плануємо працювати так, як ми працювали.